Вітаю вас, мої танкоголові камрати. На порядку денному у нас Ф В двісті п'ятнадцять Б і Ф В двісті п'ятнадцять Б здорової людини, а не та, яка з приставочкою сто вісімдесят три. Власне кажучи, важкий танк, Британія, десятий левел, і це фактично одна з найкращих гармат важких танків на своєму рівні, одна з найбільш стабілізованих, найбільш приємних загалом по її використанню, ну і в принципі дуже-дуже хороша за поєднанням характеристик з одним нюансом. Лафет, на якому перебуває ця гармата, тобто корпус, башта, ну і загалом інші характеристики даного апарата, вони трошки не в найліпшому вигляді, і я б сказав би так, танк збалансований, шкода, що рандом навколо нього не дуже збалансований, і це те, що найкраще взагалі його описує. Це як історія з якимось, ну, ріноуродом або подібними апаратами. От, ну і про все по черзі ми з вами сьогодні побесідуємо, а почнемо, само собою, з наборів обладнання. Само собою загартування, само собою турбіна і само собою досилач. В принципі, класична збірка, нічого більше йому не треба, стабілізація в нього ідеальна, зведення в нього фактично миттєве, тому стабілізація точно не варіант, і ми замість неї ставимо турбіну. Ну і загартування, що називається, бачиш важкий танк без загартування, одразу розумієш, яка там каша у людини в голові. От, але єдиний нюанс, замість загартування звичайного можете поставити загартування експериментальне Т три. Чому? Тому що танчик у нас горить, <clears throat> горить він прямо в лоб з кожної другої тички, плюс боєукладка в нього вилітає і так далі. Тому альтернативою цьому варіанту буде варіант, в якому у вас просто замість загартування звичайного стоятиме загартування експериментальне, ну, мінімум Т два, але все ж таки краще Т три. От, ну а усе інше на ваш страх і ризик, тому що правильну збірку я вам щойно продемонстрував. Власне кажучи, по польовій модернізації в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус дурачок, в передостанньому плюс три кілометри до швидкості назад, тому що час заряджання в нього і так хороший, і в принципі там буквально трошки ми його фіксимо, але отримуємо набагато кращий комфорт откату з позиції, що доволі важливо для танка з заднім розташуванням башти. І при всьому цьому в останній польовій я обираю для себе перше і вам того ж рекомендую, тому що, знову ж таки, е, да, мінус п'ятнадцять від розміру кола зведення після пострілу нам не треба, тому що у нас не барабанний танк, е, але й шість до зведення така собі історія, при цьому отримуємо два відсотки Х П, що доволі таки важливо для важкого танка, та й для будь-якого танка в цій грі, тому що Х П – це єдиний ресурс, який має хоча б якесь <clears throat> дійсно фундаментальне м, значення. От, е, якось так. В спеціальній комірці обираємо собі рухливість, щоб поставити турбінку. Е, якось так. Розібралися, подивилися, переходимо до екіпажу, який у вас зараз на екрані. Це у нас чотири людини, командир не виконує ніяку роль, натомість роль радиста виконує зарядник, усі інші окремо. Доволі класичний шаблонний екіпаж, не рахуючи того, що не командир радист, а зарядник радист. Ну, але з іншого боку, це певною мірою також шаблон. Просто шаблон для трошки інших танків, скажімо так. От, <clears throat> якось так. Дивимося, вивчаємо І переходимо після цього до схеми бронювання даного апарата. І от тут то якраз таки у нас криються всі найбільші нюанси і проблеми, які роблять цей танк фактично не те, щоб одним з найгірших у грі, і принаймні одним з найгірших серед важких танків, але точно дуже дискомфортним в спробах його <clears throat> якимось чином, <clears throat> перепрошую, реалізувати. Зокрема, реалізувати його класну гармату, яка, знову ж таки, на дуже-дуже неприємному лафеті. ен ел ді до ста двадцяти міліметрів, ясно, понятно, дратимуть вас всі на вильот із завзятою постійністю. ве ел ді сто п'ятдесят два і чотири, фактично велике одне суцільне ве ел ді, і при всьому цьому там від двохсот, нехай тридцяти до, там, грубо кажучи, нехай двохсот п'ятдесяти міліметрів броні від низу до верху наведеної. Само собою, цієї ВЛД хоч там можна якось довернутися, мансунуть, крутнуть і так далі, і там уже буде, в принципі, набагато приємніша циферка в двісті вісімдесят до трьохсот міліметрів броні, але, знову ж таки, чи це щось таке прям ультимативне, ну, само собою, ні десятки, зокрема, на спеціальному снаряді і без рельєфа, дратимуть цю, цю ВЛД-ху, ну, можливо, не так часто, як ен ел де-ху, але все ж таки доволі часто, будьмо з вами відверті і об'єктивні. А при цьому всьому бортова проєкція. сто один і шість верхній борт, п'ятдесят вісім нижній борт. Ну і, в принципі, це те, що є найбільш неприємним в цій історії, а саме нижній борт, тому що верхній він як у суперконя, ще й, в принципі, гнутий, тому поставили його під притомним кутом, танкуємо там бебехи подколи рикошетом, кумулятиви за рахунок наведеної броні, і все класно, круто, прикольно. А от з нижнім бортом ситуація трошки інша, тому що, по-перше, все, що вище калібра сто п'ятдесят два і чотири дратиме сюди по правилу трьох калібрів, а по-друге, найменший передоворот, ну, як ви розумієте, з таким от бортом в п'ятдесят міліметрів ти їдеш в ангар, тому що верхній борт за рахунок ще й кута нахилу додаткового, ну, типу там гнутий борт, да, ось він, під таким ось кутом іде. За рахунок цього він все ще танкуватиме. При цьому нижній борт при мінімальному передовороті відправить тебе в ангар, тому що п'ятдесят кома вісім це дуже-дуже мало. Навіть для середнього танка, будемо відверті, а для важкого так і поготів. Ну, але навіть це не найбільша проблема даного апарата, тому що найбільша його проблема криється якраз таки в тому, що розташовано позаду, а саме підбаштовий циліндр, в якому а, в межах ста з невеликим міліметрів. Ай боже, броні. І само собою це мало, це дратимуть всі кому не лінь, на вильот, навіть танки восьмого левела, і навіть танки, якби ми до них потрапляли в бої там якогось п'ятого-шостого левела, драли б сюди. І я не розумію, чому так, тому що є у нас суперкінь, якого борт сто один і шість, але по всій площині, тобто на ньому можна нормально танкувати від ромба. А по-друге, в нього підбаштовий циліндр, підбаштова ця ділянка, да, <clears throat> вона в нього зашита, вибачте мене, під триста плюс міліметрів. Ну і, вочевидь, пробивати його туди доволі таки проблематично, будьмо відверті. Можна, само собою, воно пробивається інколи, але це не сто міліметрів, а триста. Ну, як ви розумієте, триста і сто – це різниця, як би ахіреть не стать. Тому, да, дратимуть вас сюди, сюди на вильот, у всьому іншому непоганий борт, яким можна було б послуговуватися, якби не вище описані проблеми. Лобова проєкція башти під маскою гармати двісті п'ятдесят чотири, це пряма зона, і там <clears throat> по краях, перепрошую, вона буде донабиратися.
При цьому всьому справа зліва від маски гармати по триста з невеликим міліметрів. Ну і там по краях, знову ж таки, броня наростає, там триста плюс, місцями у нас якась мінімальна зона в двісті вісімдесят, але потім знову вона виростає в триста з чим-то, під чотириста міліметрів, і слово рикошет. Тобто загалом сама по собі башта, вона доволі непогана, і там є буквально пару пікселів, які можуть пробити, але здебільшого в них тупо ніхто не буде стріляти, а якщо і буде, то, що називається, спробуй в них влучити. А при цьому проблема криється в іншому, а саме в масі гармати. І прикол в тому, що по краях маска там по п'ятихатки міліметрів, там на шістсот, слово рикошет і так далі. А от все, що ближче до маски, ой господі, до безпосередньо гармати, там є якби зони в двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті шістдесят міліметрів броні. І не сказати, що вони прям великі, ну, <clears throat> але, як ви розумієте, стріляти у них будуть регулярно, і, що важливо, влучати у них будуть також доволі регулярно. Ну і двісті п'ятдесят міліметрів це вже не п'ятсот, і прошибається це, знову ж таки, однокласниками, ну майже фактично на вильот. А при цьому дах. Дах у нас п'ятдесят вісім, правило трьох калібрів порахуєте самі. При цьому всьому у нас є лючок. А в лючку у нас в цьому там різні сегментовані зони, є сто один і шість, є там трошки воно, десь я тільки що бачив, було і сто п'ятдесят два ось по краях. І в чому прикол? Тому що нижня зона, вона фактично як у суперконя, там є в деяких ділянках, да? А, чи де це, господі? А, ні, навпаки, перепрошую, верхня зона це як у суперконя, там буде слово рикошет, а от нижня зона якраз таки прошибається на вильот, і це дуже неприємно, тому що якраз таки в суперконя воно навпаки, в точності до навпаки, в суперконя виходить а, верхня зона найбільша, вона не прошибається, а нижня зона, малюсенький обідочок, вона якраз пробивається на вильот. Тут же ж конструкція лючка фактично майже така сама, але принцип рикошету і пробиття він інший. Буквально масюсінька зона рикошетить, а натомість найбільша зона вона пробивається на вильот. От, ну коротше, знову ж таки, в чому суть? Бебеха под колом можуть рикошетнуть, кумулятив дратиме цей лючок, в принципі, при кожному влучанні в нього. Потрібно розуміти, куди, як і так далі, щоб, само собою, снаряд твій туди влучив, куди ти прицілився, але якщо він влучає, то там уже, що називається, без шансів, без варіантів і так далі. От, тому з цим, я думаю, ми з вами розібралися і можна переходити безпосередньо до боїв. Ну і, само собою, підбивати підсумки по бронюванню, зокрема, яке ми з вами щойно роздивилися. Якщо у двох словах, танк не леопард – це круто, але при цьому, як для важкого танка, який має гратися в ближньому бою, зокрема, все ж таки броні в нього малувато, доволі велике вразливе ен ел де, це якщо так да, з основного починать, не найбільш захищене ве ел де, якщо бути об'єктивними, і при цьому нюанси на бортовій проєкції, і якщо з нижнім бортом, там де отут виходить нижче гнутої цієї ділянки, да, там де п'ятдесят вісім міліметрів, з цим ще якось можна миритися, то от з підбаштовим циліндром історія зовсім інша і, само собою, Його ти ніяк там кутом нахилу не підредагуєш, тому що фактично п'ятдесят вісім міліметрів можна поставити під правильним кутом і танкувати все, що відповідає калібру, який ти можеш витанкувати, а от при цьому під баштою циліндр, як ти його не крути, не верти, він все ж таки буде пробиватися на регулярній основі. Тому бронювання далеко не видатне, танк все ще треба вицілювати, само собою, все ще треба постаратися, щоб там <laughs> воно не залетіло казна куди і невідомо як, тому в будь-якому разі автоприціл — це не наш варіант, це прекрасно, це чудово, це дає мінімальну захищеність, але, як я сказав, ця захищеність, ну, хотілося, щоб вона була суттєво кращою, аніж є наразі. От, якось так. По рухливості тридцять чотири з гаком кілометрів вперед, там я пам'ятаю, як зараз неповне число, ну, в плані не тридцять чотири рівно, а там тридцять чотири, кома стількись зверху. При цьому дванашка назад, ну, відповідно, з турбіною ми робимо там тридцять дев'ять, плюс там з перком, можливо, навіть сорок, а назад робимо п'ятнадцять. Загалом цього достатньо, він притомно рухається, нормально набирає, нормально їде, доїжджає до позиції, і великих проблем нарікань з цим, власне кажучи, не виникає. При цьому всьому по гарматі. З гарматою у нас нюанс. Чому? Тому що фактично це одна з кращих гармат в контексті того, наскільки вона приємна. Але водночас ця гармата розташована у нас на башті, яка позаду. Відповідно, башта, яка позаду, мусить постійно, регулярно виїжджати. І при цьому всьому вона ще й, ну, виїжджати мається на увазі незручно, там, да, не від лобової проєкції, а від жопи. І при цьому всьому у нас ще й банально, е, бо ж він зупинився, я брав на випередження, він тупо зупинився і все, як би, прикольно. Буває таке, що називається, давай по єбру тичку, а не по мені. Молодець, даємо тичку чуваку відповідь, ну, не відповідь, а... Ну так, коротше, відповідь, тому що він перед цим по нам був вистрелив. І зараз, бачите, мене бракує кутів. Це от вам не суперкінь, що називається, да, в суперконя все зовсім, зовсім по-другому. Взагалі, звідси тікать по-хорошому б. І чувак повинен був зараз давати тичку в мене, типу, я, я вже уїжджаючий, а от у Вазік не уїжджаючий, відповідно, треба давати тичку в мене, тому що, типу, я поїду в будь-якому разі, а господі. А от м- Вазіка вони заберуть. Ну, відповідно, це доволі тупо з його сторони. Не треба було уїжджати ще далі, але попробую його засейвити. Ні, не попробую його засейвити, його добили. Ну і мене зараз, судячи з усього, також доб'ють. Поговоримо з вами про гармату трошки згодом, коли я буду, скажімо так, в, в більш е, сейвовій позиції, да? <laughs> Наскільки це взагалі можливо в цьому бою. Е, і уже далі ми з вами про все це діло побесідуємо. Само собою, в цьому бою дамага вже не передбачається. Чуваки мене зараз просто приїдуть і збриють, само собою, ну бо можуть собі дозволити, вочевидь, тому що в них команда грає бій, а мене, на жаль, команда бій не грає. І це дуже-дуже неприємно, дискомфортно, ну і, власне кажучи, хотілося б, щоб вона бій грала, а вона бій не грає. От така вона весела, крута команда. От так він в'їжджає в мене, дає мені тичку, і зараз ми з вами будемо весело і бадьоро відправлятися в ангар походу. А може й не будемо? Чи будемо? Ні, таки будемо. Питання лише в тому, через скільки часу і чи зможе мені хтось допомогти. Зараз мене вийде два сім сім якийсь уб'є. От, шкода, звісно. Тут можна було б ще трошки пожити, якби мене чуваки підсейвлювали. Питання лише знову ж таки в тому, а наскільки довго, тому що там ще й бабаха воно катається. І само собою, хорошого в цьому дуже-дуже Мало. Було б класно зараз дати їй підпал, але ми його не даємо. Ну і вона зараз мене благополучно заріже. Даю їй ще одну тичку. Тут катається мінотварь. Бабаха зараз буде виїжджати, щоб мене прирізати благополучно. І ну, я спереду під мінотвар підставляюся, у мене немає вибору. Типу я або під одного, або під іншого. Тихо, цей КД. Цей каракаде. Так, тихо. Тихо, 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 виживаю як можу. Чуваки, я думаю, ви не будете сильно мене засуджувати за те, що я вам не розказую про гармату, да? А намагаюся дограти бій якимось чином. Тому що про гармату ми з вами поговоримо і трошки пізніше. Я не встигаю виїхати, встиг, але не встигаю заїхати, тому що заднє розташування башти, ну і хер би з ним. Коротше, феноменальний бій, насправді я шокований від того, що я досі живий. От. І тепер ми нарешті можемо поговорити з вами про гармату і про всі її нюанси. І в чому прикол? В тому, що перший її нюанс ви бачили на початку. Там я досить невнятно про нього розказав, тому що я був якраз таки в замісі, якраз я приїхав в самий запал бою, доки моє чмо на канопенері стоїть АФК на базі, навіть в бій не загрузилося походу, ну буває, що називається. Так от, да, в чому суть? В тому, що коли я грав ось у цій ділянці мапи, ось ось тут, у мене <clears throat> не гнулася гармата. Чому? Тому що в неї кути мінус сім, плюс заднє розташування башти. А це комбо, це завжди незручно, тому що коли в тебе кути мінус сім при передньому розташуванні, це одне. А коли в тебе мінус сім при задньому, ну, вважаю, в тебе мінус п'ять і не більше, тому що тобі треба постійно танк якось там розвернуть, завернуть, підвернуть, виїхати там то жопою, то лобом і так далі. От. І, само собою, в такій ситуації реалізовуватися на повну, або, в принципі, хоч якось реалізовуватися, стає доволі, не те щоб нестерпно, да? Скоріше, я б сказав би, доволі проблематично, будьмо відверті і об'єктивні, да? І оце буде найбільш правильне твердження. Да, тому заднє розташування башти кути мінус сім це неприємно, а в усьому іншому гармата фактично, ну, я б сказав би, ідеальна. Чому? Тому що це у нас сто двадцятий калібр, це у нас бабеха, яка пробиває двісті п'ятдесят дев'ять і летить тисячу шістдесят сім метрів на секунду, при цьому під калібр, який пробиває триста двадцять шість міліметрів, і при цьому летить тисячу триста тридцять чотири метри на секунду. Стабілізація фактично ідеальна, відмінна, класна, крута, взагалі не може бути по ній ніяких нарікань. Це одна з найбільш стабілізованих гармат у грі. От у нас є М шістдесят серед середніх танків, і у нас є Ф В двісті п'ятнадцять Б серед важких танків. От фактично у них, по-моєму, однакові показники стабілізації. Це нуль десять при русі, нуль десять при, по-моєму, там повороті, і якісь там класні хороші показники також при повороті башти. От. І суть в тому полягає, що фактично гармата дійсно без мінусів, і якщо її переставити на умовну якусь, на умовний якийсь корпус, якого переднє розташування башти, і зробити їй кути мінус десять, то получиться суперкінь. При цьому суперконя, по-моєму, трошки гірші показники стабілізації цього всього. Не пам'ятаю настільки, але, по-моєму, трошки гірше. Можливо, такі самі, байдуже, це не має ніякого значення. Прикол в тому, що суперкінь має можливість цю гармату реалізовувати. А от з Ф В двісті п'ятнадцять Б ситуація трошки інша. Вона можливості реалізовуватися прям притомно, сповна і наповну, вона такої можливості, на жаль, позбавлена через низку характеристик, які я вам описав вище. Перший бій, п'ять сімсот, скільки там, п'ять сімсот шістдесят дев'ять шкоди, один фраг, дев'ять критів, тисяча сто сорок блока і три тисячі п'ятдесят асіста, фактично. Це в нас топ один, ні, не топ один, перепрошую, да, я вже з переляку сказав топ один, судячи з того, як грала команда, ну, але Біомусор дав три тички за бій і <laughs> перебив мене по дамагу, стоячи в кущах на базі, само собою. Ось, бачите, у нього все дано з дистанції, я бився як лев, впритул, і в мене заслужені, чесні п'ять сімсот. Ну, а чувак от так от зробив. Да, тому топ два по команді, я шокований, при цьому, да, фарм дивитися сенсу немає, тому що це у нас не прям танк, поїхали в другий бій. І підсумовуючи по всьому вище сказаному, це фактично ідеальна гармата. І ця ідеальна гармата розташована на далеко не ідеальному корпусі, в якого ціла низка проблем. Це і далеко не найбільш видатне бронювання, але воно апріорі є, апріорі присутнє, тому що якби його не було, якби це був якийсь умовний леопард, я б там схлопнувся набагато-набагато раніше, а так мене умовний сімсот п'ятий не пробив, там ще хтось перед тим не пробив. От і виходить, оці тисяча сто блока, і в мене виходить уже там не два дев'ятсот хп, а фактично чотири тисячі хп, тому що у мене два дев'ятсот є на розмін, і ще й зверху у мене є там тисяча сто, які я можу заблокувати. Там нехай, можливо, менше, але загалом ви зрозуміли суть. От, тому не найбільш видатне бронювання, але воно, в принципі, є. Не якась ультимативна швидкість, але вона також, в принципі, є. І при цьому всьому найбільшою проблемою виступає саме те, що в нього заднє розташування башти, наслідки чого, знову ж таки, ви бачили як на початку того бою, коли я в'їжджав в первинну позицію, так, зрештою, могли бачити і ближче до завершення того бою, принаймні завершення в моєму виконанні, до моменту, коли я здох. Чому? Тому що коли я виїжджав на Мінотавра, ви могли помітити, що назад я заїхати вже не встиг. Да, я міг там якось розвернутися жопою, оце все, але прикол в тому, що жопою я виїжджав би довше, плюс поки я розвертався в це все час, Мінотавр би зреагував би швидше, і суть була б абсолютно та сама. А так мені треба виїхати лобом, щоб це було бігом, швиденько, на реакції, ну, наскільки це взагалі можливо, да, на важкому танку, якого там не якась ультимативна швидкість. Дати тичку і спробувати заїхати назад. Получилось заїхати, ну, значить получилось. Не получилось, ну і хер би з ним, я так вважаю, що в тому бою ми дали якийсь ультимативний показник. Ну і все за рахунок, знову ж таки, насамперед того, що я вчасно почав їхати з позиції, за рахунок того, що на мене не впушили потім толпою, коли я вже був в сейві. І при цьому всьому за рахунок також, беззаперечно, е, гармати, яку я вам щойно описував, тому що в неї і Д П М хороший, це у нас до семи секунд перезарядка, ну там, окей, сім секунд плюс-мінус, тому що можна зробити менше, можна зробити, зробити трошки більше, залежно від того, що собі поставили, зокрема в польовій модернізації. От, але сама суть. Класна, крута, ахіренна гармата, і єдиний нюанс, шкода, що от в неї просто гавьоний корпус, який не дозволяє їй розкриватися сповна. Але якщо ми даємо їй нормальний корпус, <laughs> то у нас виходить суперкінь. А приклад суперконя ви могли бачити, знову ж таки, по тому, що цей суперкінь робив з рандомом, ем, і, зокрема, через що його треба було свого часу піднерфити.
От, якось так. Якась така історія. Що робить Е чотири? Чому він так катається по діагоналі? Да, от я ось стояв, він проїхав і трошки зрізав мене, впиляв мене в камінь. Ну чому не можна кататися як люди рівно, ну типу, по прямій? Я цього не викупаю. Мені цікаво, от, реально цікаво, вони так і на дорогах катаються, да? От на машині чувак їде, і він так само на дорозі катається. Я не вірю, тому що якби він так катався, йому б хлібало б розбили вже п'ять разів. Ну а тут вони всі ділові такі, а, жесть, це ж гра, тому можна робити, що я захочу. Ні, ніхера. Ти можеш бути мудаком, а можеш не бути мудаком, в тебе завжди є вибір. От, тому <laughs> будь такими, це їхній свідомий вибір насамперед. Банально через те, що вони такі, якими є. Як я часто говорю, яка гра, такі і гравці у неї грають. Правильно? Правильно. Е, повертаючись до нашого бою, якби в мене зараз тут був якийсь суперкінь, там понерфлений, не понерфлений, насрать абсолютно, тому що суперконя по факту не понерфили, там забрали нещасну секунду перезарядки, сто хп, ем, а проблему його не усунули, він як токсичив, так і лишився токсичним. От, якби я був на суперконі зараз в цьому бою, що б я зробив? Я б зараз міг би просто під'їхати на місце млехи, ну і банально давати дамаг. Правильно? Правильно. Я міг би реалізовуватися, там щось виставлятися, напікувати і так далі. Я міг би все це робити. На ФВХ я всього цього робити не можу, тому що я дуже-дуже вразливий. Це, по-перше, ну, банально за рахунок того, що мене в башту деруть, да? Ви розкажете зараз класну історію про те, що суперконя також деруть, але є нюанс. Суперконю інколи щось залітає в башту, а цього прям деруть в башту. І це трошки різні речі, ви повинні це розуміти, бо якщо ви цього не розумієте, ви слабуни, само собою. От, і я вас кваплюся з цим привітати. І... О, господі, був би кумулятив, було б краще, звісно, зараз. І прикол в тому, що на суперконі я зараз би, зокрема, за рахунок кутів виставлявся і убивав би їх, а от на цьому танку мені доводиться зараз щось там думати, йорзати, смикатися. Ну і, в принципі, хорошого в цьому дуже-дуже мало, само собою. Він хоче, щоб я йому поміг праворуч, але я не хочу йому допомагати праворуч, я взагалі не хочу нікому допомагати в цьому бою, тому що це саме той Е чотири, який так весело і благополучно мене штовхав на початку бою. І я не те, щоб злопам'ятний, але пам'ять у мене доволі хороша. Е, так от, до речі, завершуючи ось цю всю історію про танк, да, класна, крута гармата, шкода, що реалізувати ти її не можеш. І от другий бій мені більше нагадує те, як у вас буде в дійсності. Не, не буде як в першому бою, тому що в першому бою я реалізувався за рахунок щасливого випадку, ну от, отак просто ну, получилося. Мені пощастило, мене там не здули в секунду, коли мали фактично здуть, давай виїжджай, скотина. Ось, будь ласка, дві палки, чувак загорівся просто в ноль, неможливо в це грати, само собою, арта не впливає на бої. Він уже заряджений, я даю йому тичку, він чомусь не горить, Мелеха повинна зараз вийти його добити, але Мелеха біда з башкою, тому що вона цього не робить. Само собою прийму ще одну тичку із-за цього, а може не прийму, але ні, прийняв од арти, ну і хер би з ним. Е, о, да, про що я говорив і на чому я зупинився? Там катається грільок. І зараз би перейти на фугас, звісно, але... Е, я ненавиджу гравців, які грають в цю гру, з однієї простої причини, вони мудаки. Це об'єктивний факт. Чувак міг мене об'їхати справа, але вирішив поїхати зліва і підбить мені. Е, він це зробив не то, щоб зумисно, да? Але він це зробив якраз таки через те, що він тупий. Е, бо здебільшого саме такі гравці грають в цю гру. Будьмо з вами відверті, і об'єктивні.
Тут була тавтологія в моєму виконанні, яка дуже сильно мене затригерила під час переслуховування, аж вухо різало, тому заміню її на монтажі цим фрагментом.
Так, він зараз умре від блискавиці, по ідеї, ну, але я спробую все ж таки закинути йому ще одну тичку, я її закидую. Ну і це як би добренько, два ка дамага є, і найбільш ймовірно, що більше дамага в цьому бою не буде. А з якої причини? Правильно, неуніверсальність. Що таке неуніверсальність? Це заднє розташування башти і кути мінус сім. І в цьому, як я вам і говорив, є найбільша проблема. Ну, броня, само собою, також доставляє певні труднощі, але я б не сказав би, що вони прям настільки відчутні, що... Е, <laughs> класно робить, е, що саме цей параметр слугує тим, який певною мірою унеможливлює максимально якісну реалізацію на даному апараті. І знаєте, в чому прикол? Насправді, якби там не було якихось крупних стволів, а там зверху, там, де вони стояли, то теоретично був би сенс навіть розмінюватися. Мені так подобається, як всі попадають, крім мене. Це дуже круто, при тому, що має так звана, ну, майже снайперська гармата, типу, а, жесть, круто, прикольно. Гармата у мене снайперська, я повинен попадати, но є нюанс. Ця гра, на жаль, не про скіл, ця гра про слабоумних маргіналів, для яких і робиться, зрештою, цей продукт. От, тільки для них і насамперед для них. І більше ні для кого. От, да, тому про що я говорю? Про те, що м- саме ця неуніверсальність робить танк банально непотрібним. Класна, ахіренна, драйвова, неймовірна гармата. Вона чудова. І, на жаль, гра говно, по-перше, да, а по-друге, на жаль, <laughs> далеко не найкращий лафет, на якому ця гармата розташована. От, якась така історія. Ех, добігає до завершення другий бій, ну як уже, уже добіг. три п'ятсот в другому бою, чотири фрага, п'ять критів, це більше схоже на об'єктивний показник, аніж п'ять сімсот в першому. Це у нас топ один по команді, оце також більше схоже на об'єктивний показник. Е, да, мляха дуже сильно в бою попалася, прям дуже-дуже потужно. Особливо був потужним е, оцей чувак на двісті шістдесятому, якому треба було. Йому прям треба було мене об'їхати, да, в нього ось, ось сорок шість відсотків, але йому прям треба було мене об'їхати зліва, підбити мені, перепрошую за звук без перебійника, підбити мені приціл, само собою, ну і як би якось так. Він, він зараз буде пищать, я не можу з цим нічого зробити, тому бігом підбиваємо підсумки і завершуємо дану веселу цікаву історію. три п'ятсот, топ один по команді, за два бої підсумовуючи, що у нас вийшло. Це у нас виходить тільки чотири шістсот середньої шкоди, тисяча п'ятсот середнього асіста, при цьому п'ятсот сімдесят середнього блока. Танчик насправді непоганий, танчик насправді навіть цікавий і веселий, і збалансований, що важливо, шкода, що рандом навколо нього в говні, і саме ви довели його до такого стану, з чим я вас знову ж таки і вітаю. Ідеальна гармата на далеко не ідеальному кориті, яке цю гармату знову ж таки за собою волочить. А, якось так. Все, не грайте в це говно, не грайте на арті, насамперед, якщо вже граєте в це говно, в принципі. Ну і на все добре.